Недавно в одного дядька придбав оту діжечку, оту меншеньку. Каже: "Вікторович, купив таку діжку за 200". Кажу: "Так продайте". Він: "Та без проблем". Привозить, питаю, що почем. Каже: "350". Кажу: "Супер, давайте". Значить, от маю таку діжку. Для чого вона мені? Хочу зробити коптильню. Досить непогана діжечка в плані товщини стіночки. Аби трошки більше було, ну то таке, яка вже є. Так, маю певні матеріали, он цегла, є пісок, є цемент, лопата є, то чому б не зайнятися і не зробити коптильню? Хочеться мені цієї осені зробити коптильню. Якщо вийде, то покажу. Покажу процес, покажу результат. А наразі 10 листопада, якщо погода швидко не зіпсується, то восени коптильня буде. Ні, то закінчу весною. Нічого страшного. А, та діжка, то майбутнє капля буде, то я пізніше вам розповім. Так, що для початку ми робимо? Нам ту діжку треба підняти трошечки над землею. Це зробимо за допомогою цегли. А якщо ми трошечки піднімемо догори наш тунельчик, то тяга буде краще. А тяга нам потрібна для копчення, само собою. Тому зараз буду думати, як підіймати діжку над рівнем землі. Що там думати, треба цеглу звідти тягати та виставляти, та копати тунель. Викопали скільки трохи землі. Думав, це буде простіше, але насправді від попереднього господаря цього двору був сюрприз. Вон які камінюки великі, і всі вони були викопані з цього маленького рову. І далі там іще глибше, їх більше. Але я не думаю, що глибина має бути більша. Зараз докопаю ще під діжкою і буду діставати цеглу. Цеглою вже, власне, буду потрошку стіни обкладати, дивитися, що воно як, бо я чесно не знаю, як воно робиться. Буду пробувати. Робити та переробляти. Ну, як каже мій друг Масик, можна то з цегли викласти. Але якщо є труба, то вже трохи легше.
<laughs> Кілька, що там, порядок? Труба не забита. На всіх етапах будівництва коптильні мені допомагає кілька. Якби не вона, то робив би вдвічі довше. Зараз, власне, спробую зробити суміш піску і цементу для того, щоб викласти кирпич. Буду першу кладку робити в своєму житті. Буде вона страшненька, але вчитися ніколи не пізно. Починаємо викладати основу під діжку. Криво, косо чи косо криво. Ну, подивимось, що вийде. Перший рядочок я проклав. Зараз буду класти другий рядочок. Знімаю вам результат своєї роботи. Скажете, що поганенько видно. Ну, дві причини. По-перше, сонечко вже давненько сіло. А по-друге, мені соромно показувати, що я там наляпав. Ну, це проміжний результат роботи. Так що скоро покажу, що там вийшло. Як трохи перестане бути стидно, пересплю з цим соромом. До зустрічі. Казав же вам, що буде соромно показувати, так і є. То, що по темному наляпав. Так, трубу почав закидати землею. Бо знаю, більше нічого не треба, проклав та і все. Її 1,50 м. Ну, 1,53 м. А далі виклав із цегли 1,30 м. Від початку і до труби. Ну, значить, усього 2,80. 2,80. Ну, тут буде топка, де трошки розширення є. Якщо вдасться, сьогодні наберу глини у знайомого. Обможу тут глину, взагалі треба було дочекатися робити глиняний розчин, але, ну, спішив, людей смішив. Так як сьогодні це я закидаю трубу, ну вже майже закидаю, ще трошки підкидаю. І виріжу, от у мене є жерсть. О, така гарна товстенька, мабуть, з міліметрик товщина. Покрівельна, вона така потужна. Виміряю і, ну, виходить, що десь по 1,20 м, щоб накрити цю частину жерстю. Виріжу два шматка жерсті. Оце такий об'єм роботи на сьогодні. Хочеться цієї осені закінчити проєкт коптильня. Ну, подивимось. А, ну і глиною буде глиняний розчин, замажу там усе. Повністю поставлю діжку по периметру, обмажу, щоб дим ніде не виходив. Такі плани. Дві полоски. Треба 1,15 м на 45.
Буду різати, буду пробувати. Так, друзі, відрізав я два шматки жерсті. Я вже її приміряв. Так вона приблизно лежатиме. Тільки ось один, ось другий. Тільки на кирпич покладу перегородки. То може штучки три. От. Щоб не провалювалося. На цеглу, а не на кирпич. Так, і власне, як і багато що цієї осені болгаркою користувався вперше в житті. Оцей ось лист верхній. Ну, практично половина його й пішла. Розрізав. Якби для калимів не, <laughs> а для себе піде. От. Як завжди, з кількою працює, вона допомагає, перевіряє всі технологічні процеси, чи все в нормі. І того вже четвертий день я тут. Ну як день? Виходить, що годинку-півтори після роботи. Ото і все, що в мене є. Але завтра, можливо, більше часу присвячу. Кілька. Завтра цілий день працюю. Окей. 16 листопада, 24 рік. Продовжуємо операцію коптильня. Так, заколотили ми з кількою трошки розчину цементного. Ходить в нас отакий ось гарненький. Ну, хоч на хліб намазуй. Два відра пересіяного піску і майже відро цементу. Щоб міцненьке було. Та просто цемент в зиму вже навряд чи він перезимує, треба використовувати, то я його можна було б і менше додавати. Так, любі друзі, скільки ми продовжуємо займатися коптильною. Значить, ну, топка, повторюся, ще буде колись допрацьовуватися. Може в цьому році. І, значить, там у нас нова під діжку. Діжку я перевернув, вирізав. Це я другий раз в житті пиляв болгаркою. Видно. Ну, цією лінією я можу пишатися. І навіть трохи це є. Ну, а тут уже, ну, диск закінчився, це таке оправдання. Зараз буду пробувати встановлювати діжку туди на постамент і герметизувати з усіх боків, наскільки це буде можливо.
І попробую, як воно тягне, не тягне, так цікаво. Так кортить попробувати. Да, Кілюха? Будемо пробувати. Хоп. Будем. Так. Ну що, трошки замазали ми скільки. Діжечку поставили. Пробуємо дровця палить і дивитися, куди дим іде. Значить, і коли ми будемо прикривати топку, щоб була менша тяга звідси, то цікаво, чи буде йти дим звідси. О, єсть. Єсть. Воно працює. Супер. Супер. Ну, тепер ще топку дообладнати треба буде. Ну, а так. А так ми скільки й молодці. Працює. Ліпнина наша. Та-дам! Димить, димить. Працює. Хе-хе-хе. У нас із кількою постало питання, на що ж вішати м'ясо, коли ми надумаємо коптити. Своє перше м'ясо, думаємо ми вже в цю п'ятницю починати. Вечір і так, щоб до неділі коптити. От. І, власне, у нас там буде три качки, шматок м'яса, свинини і шматок сала. І, значить, я в якості перекладинок таких я використав сливові палички. Я зробив у них такі жолобочки, щоб вони трималися і на діжці, і одна з одною. От. А стосовно проволоки було питання. Ну, у мене проволоки повно там різної є. Але ж, ну, хто знає, що це за проволока в плані, там, яка там сталь і так далі.
І тут я згадав, що в Борисах колись забрав шампури. Сам не знав, для чого вони мені потрібні, а от, бачите, знадобилися. Шампури із нержавіючої сталі, гарні, невеличкі. Я їх загну, і будуть у мене гачки для м'яса. Цим шампурам вже, мабуть, більше років, ніж мені. Сьогодні ще займуся маринадом.